Всім привіт! Їду до Львова, треба деякі питання вирішити. Зараз на промдизайні. Бачите, тут є такі зразки, можна все подивитись. Ракальчик. Порізати все можна. Тут теж є плотер, є фрезер. Пет. Пластик. Зараз піду забирати своє замовлення. Виписала все, що мені потрібно. Зараз піду на склад отримувати. Ось мій полістирол. Ну, так його можна скручувати. Різна товщина тут я понабирала. Їдемо далі. Заїхали в торгівельний центр. Вже поставили ялинку. А тут збір коштів для ЗСУ. Таке авто. Таке авто тут біля входу стоїть. Зараз вам покажу ближче. Ай, ай, ай. Маленький отвор, щоб кидати гроші. Ракети. Снаряди. Форма орків. Капець.
Всім привіт! <laughs> Новий день. Погляньте, яка в нас краса. Вчора все було чорним, сьогодні вже випав сніжок і на вулиці, ну так, тепло, ну не то, щоб мороз. Зараз підемо гуляти. Вчора ми так особливо і не погуляли, тому що дуже багато снігу кругом. Неможливо проїхати, дороги майже ніде не чистяться. Тому ми просто посиділи в кафе і повернулись додому. А зараз йду на склад. Зараз хочу покрити глітером ці написи, тому що в мене просто то дома, то сюди, то так от постійно все це переносиш, то там робиш, то тут робиш. А поки я світло взяла сюди, зараз буду їх робити. Ось ці мені треба буде покрити глітером. Вони зараз заклеєні, тому що коли випалює їх лазер, ну, все це так лежить на такій решітці. І щоб потім їх достати, щоб вони не випадали, ми їх так приклеюємо, щоб все одразу можна було зняти. От бачите, оці маленькі, якщо будемо доставати, оці всі маленькі штучки, вони лишаються на решітці. От тому все це треба достати, пофарбувати, щоб воно гарно висохло, і потім знову вкласти в ці такі, як це називається, в цю упаковочку. І так написи відправляються, і вони тоді не деформуються там. Ну, звичайно, якщо їх там не нова пошта не буде кидати, не буде якось згортати чи щось з ними робити. Зазвичай написи приходять нормальні всі. Або щось змінилось у новій почті, тому що раніше, ну, бувало таке, що були скарги. Зараз якось нова пошта по-іншому відправляє в контейнерах якихось, і посилки доходять нормально. Так, нарешті все звільнила, зараз приступаю до фарбування. Покриваю акриловим лаком.
Ну, самий надійний спосіб для глітеру, тому що ПВА не тримається. Ну, тримається, але погано. Глітер розсипається, і воно прям так цілими фрагментами може відпадати. Акриловий лак – сама класна штука. І висихає він, ну, зараз то холодно, звісно, довго, а от коли тепло, то дуже швидко. За годинку може висохнути. Зараз, звичайно, більше часу. Тому що я не знаю, яка в мене тут температура, але, думаю, не більше 17 десь градусів. Що досить так прохолодненько. Може так збиратися, лак, бачите, таке. Нічого страшного, на другий раз це все перекриється. Просто засипаю глітер на напис і струшую. Те, що необхідно, напис на себе взяв, а далі все це висохне, і на другий раз ці всі місця вони перекриються. Ось так покрила. Покрила написи одним шаром. Треба тепер чекати, поки вони висохнуть. Далі буде ще один шар. Знову чекати. І далі ще один шар, все це закріпити поверх глітера. Так, а поки у мене є ангелики такі. Зараз вам покажу. Ось. Хочу їх покрити теж глітером золотим. Буду робити ангеликів. Зараз зроблю глітер, тому що той глітер, який продається, мені не подобається колір. Я завжди його міксую, щоб він не був такий прям жовтий. От бачите, тут видно посередині, який він був. А я його хочу зробити трошки світліший. Покриваю, як завжди, акриловим лаком.
Тільки зібралась відправити піти свої посилочки на нову пошту, почалась тривога, повернулась назад. Ну, у мене тут типа сховище написано. Якби безпечне місце. От, ну і думаю, щоб не втрачати час, поки є світло, пофарбую ще раз ангеликів. Ось так виглядає він. Це один шар тут глітеру зараз. Ну і бачите, є такі місця, якби типа, як просвіт. На другий шар це все перекриється. Буде гарно. У мене тут типа сховище, ну, де мій склад. Там поруч є кімнати. І з усього центру всі спускаються сюди. У мене як садочок. Всі діти. Все, тепер все буде підсихати. Далі подивлюся, можливо, ще один шар нанесу, а може і не треба буде. Бо, в принципі, воно непогано покрилось все. Ну, але ще один шар поверх глітеру однозначно. Тут у мене написи готові до відправки. Але ж зараз тривога, пошта не працює. Буду чекати відбій і відправляти все. Щось у нас тут відбувається таке. Вікна побиті на другому поверсі.
Фух. Щось у мене з дверима. Якось вони з'їхали. І у моїх сусідів так само. Землетрусу наче не було. Щось. Ой, відкрилась. Але якась деформація така пішла. Дивіться, просто капець. Скільки тут щель, яка і там. Зараз піду виясняти. Світла, напевно, немає. Немає. Зараз піду дізнаватися, що таке, що трапилось. Фух.